Добрий день, сьогодні десята частина. Ой, сьогодні десята частина е, "Шлях до фіту з нолі". Ой, десятий день. І сьогодні ми будемо робити на BandLab від. Ой, трек, який був би схожий на Not Sorry. Дуже кайфовий трек. Чекайте цей дроп.
I take the drugs that I'm satisfied. Say you love me, I know you
Я. Це дуже свого, ви відчуваєте цей свег. Ну, якщо подивитися behind this track, ми можемо знайти, що це хіп-хоп і треп. Відповідно, на Ютубі я буду шукати такий тайп, який був би похожий на щось таке. Отож, давайте вже перейдемо в BandLab. Ой, я щось тут був забув звук включити. Ну, одним словом, дивіться, я тут буквально на оцей аудіо я поставив буквально пресет Studio Vocal. Е, все, типу, Studio Vocals. Оцього типа, і все. От. І на другому я теж поставив Studio Vocal, а на третьому там уже в реверб якийсь цікавенький. О, бачите, вони мені написали, мікрофон використовується. Ой, та й таке. Там, бачите, Dub Verb. Та й таке. Я... Я... Крінж. Вже заїбав.
Ей, ей, ей. Ей, ей. Yeah, yeah, yeah.
Killer.
Я пішов в шарагу і нічого не зрозумів. Там так багато цих уроків, я протрезвів. Живу на гроші батьків. Вже не знаю, я ступів. Мені це не треба, але я це беру. Так, так, мені легше з нею. Так, так, я своєю сім'єю. Щиро радий, що немає діарею. Наче кулу в жопі, сука, я не маю слів. Вони звикли, що я їх смішу, заїбали. Але ви самі такі і робите так само. Самотність не до.